Доброго дня, мене звати Ігор, я приїхав до вас з Полтави з благодійного фонду «Карітас Полтава». І ми зараз маємо чудову програму для внутрішньо переміщених осіб, які приїхали вже під час повномасштабного вторгнення до Кременчуцької громади. Е, І ми можемо допомогти їм з компенсацією оплати на комунальні послуги на опалювальний період з двадцять другого по двадцять третій рік, тобто п'ять місяців.
Можна невелике уточнення, що на таку компенсацію можуть розраховувати всі внутрішньо переміщені особи, які зареєструвались на території всього Кременчуцького району. Це не стосується тільки внутрішньо переміщених людей, які проживають на території Кременчуцької міської громади. Це стосується всіх людей, які проживають на території Кременчуцького району і зареєстровані на території всього Кременчуцького району. Це важливе доповнення, так?
Так.
І по сумам давайте вже все.
Е, Сума виплати на одне домогосподарство, е, складає шістнадцять двісті гривень. шістнадцять двісті. Ще що треба, щоб обов'язково попало в кадр.
Та ні, просто скажіть його явно, що шістнадцять тисяч двісті гривень на одне домогосподарство сума.
Е, Сума виплат на одне домогосподарство складає шістнадцять двісті на зимовий період.